Зцілення ран війни, духовність та психологія. Така назва конференції, що сьогодні відбувається у Дніпрі. Участь беруть філософи, психологи, психотерапевти, лідери громадських організацій, благодійних організацій. Ми взяли коментарі у учасників у кулуарах конференції. Вікторія Олександрівна, дуже дякую вам за таку потужну доповідь. Ви тут представляли логотерапію. Я ваш студент. Хочу вас спитати, які результати цієї конференції персонально ви от бачите зараз? Може, ще це зарано, але все ж таки, будь ласка.
Дякую, Сергію. Я хочу сказати, що ця конференція якраз на часі. Ось якраз це той момент, коли вже ми, логотерапевти України, можемо сказати, що ми є, і ми впевнені в тому, що ми готові допомогти, і наша допомога буде ефективною. Я не могла б це сказати ще рік тому, мабуть, але зараз впевнено кажу, що логотерапевти України готові допомогти в будь-яких ситуаціях, проблемах життєві кожній людині, кожній людині, зцілення ран душевних, психічних, тілесних. Все це ми знаємо, як цьому зарадити. Цьому вчить нас вчення Віктора Франкла. І що хочу сказати, ви питаєте, чи що дасть ця конференція?
Так, так.
Я бачу, що для людей у цій залі, які були, це був якась нова інформація, якийсь свіжий ковток повітря. Вони тепер знають, що ще є така специфічна психотерапія, логотерапія, зцілення сенсом. І якщо вони про це не знають, сьогодні вони про це дізналися. Дякую вам.
Дякую, дякую, супер. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Радий вас тут бачити. Українську греко-католицьку церкву. Ми знаємо, бачимо всі старання, які робить церква по всій Україні у цій війні. Скажіть, будь ласка, які результати конференції зараз? Може, це зарано ще, але все-таки якісь ваші такі емоції?
Ну, найперше, для мене ця тема є знайома ще з семінарії, так, тому що я цікавився психологією. Ну, звичайно, ще рано говорити, бо пізніше, мабуть, ще більше будуть відкриватися теми, так, але вже попередньо я би сказав, що це є така спорідненість із е, християнством. Ну, не лише з християнством, так, тому що ми, як священники, ми також є логотерапевти певним чином, та, тому що ми лікуємо словом. Ну, Господь лікує, наприклад, через нас, та, навіть саме таїнство сповіді, коли ми, наприклад, спілкуємося з людиною, так, коли людина виливає свої болі і проблеми, так, бо наше покликання, щоб словом допомогти людині вийти із цієї ситуації. Тому я би сказав, що насправді це є ну, чимось споріднене. Так. Ну, і я думаю, вже ще більше щось відкриється, знаєте, також при інших конференціях.
Дякую. Пані Асоль, ви зараз навчаєтесь на психологію, навчаєтесь на магістратурі. Який результат цієї конференції для вас?
Це дуже цікава конференція, дуже багато інформації про логотерапію. Це в майбутньому для України дуже важлива інформація для всіх, хто зіткнувся з проблемами, з пошуком сенсу життя. Та це дає надію на те, що в нас буде максимально здорове суспільство.
Сергій Юрійович, ви як учасник конференції, скажіть, будь ласка, які результати конференції персонально для вас?
Ну, перш за все, для мене важливо почути багато прикладів, реальних прикладів з життя, і які описуються науковою термінологією і мають наукове підґрунтя. Оце основне.